Зійшло сонечко, любі паняночки. Я старший військовий інструктор Двайт Ті Барнс. Перше й останнє, що має вилітати з ваших смердючих дірок, це пане. Вам усе ясно? Пане, так, пане! На цю мить ви всі лярви. Ваші ротяки не відкриватимуться, доки хтось не накаже їх відкрити. Забудьте про сон. Сон лише за наказом. Якщо я накажу вам стрибнути, ви запитаєте, як високо, пане? Усе ясно. Пане, так, пане! Як тебе звати, дуполизе? Де твої яйця? Голосніше! Капрал Шепард, га? Даючи тобі це ім'я, твої батьки сподівалися, що ти не переживеш пологи, але не сталося, як гадалося. Ти якимось чином опинився у переліку осіб, які мають пройти просунуте тренування. Тож я раджу тобі негайно взяти свою смердючу сраку та перенести її з цієї казарми до тренувального центру. Воруши ластами, капрале! Де ти народився, вояче? У Техасі. Отакої. Тобі ж від... Раз, два, три. Гаразд, лярво, слухай сюди. Я срав на те, де ти служив раніше. Тут ми робимо все так, як того хочу я. Уважно слідуй моїм вказівкам, і на кінець цього дня ти жертимеш небезпеку та сратимеш перемогою. А тепер, солдате, рухай своєю сракою. Я зустріну тебе по той бік, у зброярні. На одній зі стін внизу висить П Б Ж. Це посилений бойовий жилет. Навчися ним користуватися і гарантую, він врятує твоє життя. Твій П Б Ж можна заряджати батареями або ж під'єднати його для зарядки до комерційних, військових чи наукових зарядних станцій. Чого ти чекаєш? Пхай своє тіло у П Б Ж та заряджай його до ста відсотків. Повір мені, лярво, тобі це знадобиться. Я чекатиму на тебе у наступній зоні, аби продемонструвати деякі з функцій твого жилету. Наданий тобі військом бронежилет не дозволить тобі загинути. Виходь на позицію біля мішені і сам усе побачиш. Не знаю, чи ти помітив, але Ти не здох. Твій П Б Ж прийняв удар на себе, використавши частину заряду. Тримай жилет зарядженим і матимеш непогані шанси вижити у бою. Рушай до наступної зони. Моє кохане командування не має часу спостерігати за повільними рухами твоєї нічого не вартої сраки. У наступній зоні на тебе чекає симуляція різних небезпек, з якими тобі доведеться мати справу на полі бою. Пройди цю зону так швидко, як зможеш, і постарайся при цьому не підсмажити свій зад, адже мертвих піхотинців ми використовувати ще не навчилися. Побачимося згодом, якщо не подохнеш. Бичий хрін мені в ангар. Тобі це вдалося. Що це на твоєму жилеті, вояче? Було трішечки бобо? Ну то всмокчи свою кров і йди далі. Я з тобою ще не закінчив. Рушай до наступної кімнати та очікуй моїх подальших вказівок. На додачу до захисту від куль, твій жилет має й низку інших функцій. Щойно згасне світло, двері перед тобою відчиняться. Активуй свої окуляри нічного бачення та скористайся ними, аби знайти вихід із цього лабіринту та вийти з іншого боку. А тепер рушай мужньо! Дияволів тризуб мені у сопло! Із тебе ще може вийти цілком нормальний вояк. А тепер рушай до наступного тренувального етапу. Руху, руху! Гаразд, лярво, спробуй пройти крізь мій курс перешкод. Готуйся, молися. Руш, руш, руш! Перестрибуй через ці платформи. Руш, руш, руш! Присядь, стрибай, рухайся ти, невдахо! Сходь цим пагорбом! Залазь на стіну! Ворушися! Моя кохана літня бабця рухайся швидше за тебе, перестрибуй через перешкоду! Я думав, що ми тут тренуємо вояків. Ти намагаєшся мене осоромити? Рушай до наступної зони. Нумо, швидше, руш, руш, руш! Погляньмо, чи можеш лазити швидше, ніж бігати. Готовий?
Дуже добре. Можливо, ще не все втрачено. Хочеш залізти сюди та спробувати мене скинути? Лазиш ти кра... Стрибай, хапай цю мотузку та використай силу імпульсу, аби перелетіти через воду. Для цього потрібно більше координації, ніж у тебе, вояче. Ти маєш стрибати з мотузки на мотузку та зустрітися зі мною наприкінці цього курсу. Я майже вражений, вояче. Побачимось у наступній зоні. Спробую тебе трохи розтрусити. Ти не маєш яєць, але уяви зворотне та рухайся відповідно. Добре, вояче, це вправа із застосуванням справжньої зброї. Тримай голову ближче до землі та рухайся від укриття до укриття. Я хочу бачити, як ти цілуєш бруд під ногами. Руш, руш, руш! Тягни свою дупу нагору по мотузках. Смокчи землю, вояче. Нумо, нумо, нумо! На землю! Не піднімай сраку. Ти їду вже заслухати. Не піднімай голову. Тисяча чортів, тобі вдалося пережити мою улюблену вправу та не стати інвалідом. Дуже добре, вояче. Рушай до наступного тренувального етапу. Твоя зброя – це твій найкращий друг. Це твій єдиний друг. А щоб бути ефективним у бою, ти мусиш опанувати свою зброю. На столі ти знайдеш свій стандартний пістолет. Озбройся та вирушай до полігону. Мета цієї вправи – навчити тебе використовувати всі функції твоєї зброї. Ти мусиш влучити у центр кожної мішені шість разів. Починай! Можеш рушати до наступної зони тренувального курсу. Дякую, капрал.
Ця вправа навчить тебе користуватися далекобійною снайперською рушницею. Рушай до столу, візьми снайперську рушницю та вийди на позицію біля смуги. У процесі цієї вправи ти стрілятимеш у рухомі та нерухомі цілі на середній, дальній та дуже дальній дистанціях. Якщо ти не сліпий, то вже помітив, що на рушниці є приціл. Раджу іноді у нього зазирати, аби краще бачити цілі на далекій відстані. На відстані перед собою ти можеш побачити три нерухомі мішені, наполовину сховані за укриттям. Поціль ті мішені, аби пройти далі. Добре, а тепер поглянемо, як ти впораєшся із звичайно нерухомими цілями на цій же дистанції. Пропоную спробувати поцілити рухомі мішені на дальній дистанції. Раджу не поспішати та цілитися обережно, вояче. Не забувай добре прицілюватися, вояче. Іноді треба вміти трохи почекати. Непогано, зовсім непогано, вояче. Але чи вийде у тебе зробити те саме на дуже дальній дистанції? Неймовірно, ти й справді можеш стріляти. Я навіть дозволив би тобі прикривати мою сраку на полі бою. Я з тобою закінчив, солдате. Рушай до наступної зони та звітуй іншому інструкторові. Дякую, капрале. Гаразд, шмаркачу, ти довів нам усім, що з тебе виходить непоганий пішак. А тепер побачимо, чи залишилися у твоєму жалюгідному тілі якісь лідерські навички. Аби стати гарним лідером, тобі доведеться вивчити сильні та слабкі сторони кожного із вояків у твоєму загоні. Один із вояків у твоєму загоні – це інженер. Інженери вміють знаходити входи та виходи до місць, у які тобі без них потрапити неможливо. Накажи йому слідувати за тобою до зачинених дверей. Так, пане. Відійдіть, капрале, зараз ми її відкриємо.
Як бачиш, цей вояк може бути вельми корисним на полі бою. Виламавши двері, проходь далі та знайомся із іншим типом вояків. Лікар може бути найціннішим вояком на полі бою. Вони можуть лікувати як тебе, так й інших членів твого загону. Аби отримати медичну допомогу, затисни клавішу «Використати», і лікар розпочне відповідні заходи. Отримавши допомогу від лікаря, прямуй до наступної зони для завершення тренування. Тебе лікувати все важче та важче. Слухай мене уважно, вояче. Під час виконання обов'язків ти не завжди матимеш нагоду бути поруч із членами свого загону. У таких випадках тобі доведеться користатися будь-яким наявним у тебе військовим радіо. Такі радіо можна використовувати для виклику підкріплення або ж для отримання важливої військової інформації. Підійди до радіо та використай його, солдате. Вас зрозумів, капрале. Рушаю до вашої позиції. Мої вітання, солдате! Відтепер ти не жалюгідна лярва. Я гордий дати тобі звання піхотинця. Жодних сумнівів, ти станеш взірцем у своєму загоні. А тепер ставай до служби, вояче!